Чергу потрібно виплатити людям заробітні плати і, відповідно, далі платити за техніку. Тому що реально техніка прибула на три тижні раніше, ніж по договору. Вона прибула за нашим проханням до початку снігу. Вона сьогодні готова працювати. Буквально в понеділок машини прийшли. Сьогодні вівторок. Ми оформляємо документи платіжки в казначейство і сподіваємось, наші доручення платіжні будуть виконані.
Директора фірми «Глобус-Авто» Тернавський Анатолій Петрович. Поставили ми вам в город Житомир три, три машини снігоуборочні. Ну, вони пилісоси, літом вони будуть бігати як пилісоси, ви бачите, бочки стоять на штативах, а зимою зараз машини вже, ну, переобладнані для прибирання снігу. Снігу, этот, солі пескорозбрасыватель на п'ять кубов. Можна сипати і солью. Посипка солі йде від п'яти грам до сорока грам на один квадратний метр. Ширина посипки дванадцять метрів. Вже лет п'ятнадцять на ринку України поставляємо, і у нас всі хороші отзывы. Ми її по гарантії на два года обслуживаем, що во время гарантии, що после гарантии. Ну, у нас снежный отвал вот для уборки снега, если бачите, вон стоят конкуренты, Джонсон, Лига Сервис, и нас. У нас отвал с двумя ножами. Если сніг легкий, можна убирати резиновим ножом. Если сніг уже у нас, ну, трошки притолочений, значить, ми включаємо, автоматично стає металічний нож і чиститься сніг.
У нас е, цей рухомий склад вже трохи застарів. О, то ця, скажімо так, набагато краще. А, а як вона себе покаже, то це ж треба час, буде сніг.
У вас є. Ага.
Ну, потужно це раз. Маси, дизельний двигун, двісті п'ятдесят кінських сил. О. Управління комп'ютерне, вже, скажімо, не механічне, там механіка, тут комп'ютерне управління. Незалежні, стоять автономні двигателя. От. І все, що ще можу сказати.
А цього парку вистачає на весь Житомир, щоб прибрати, коли у нас такі великі снігопади?
Ну, я хочу сказати, було у нас п'ять машин, ми, будемо казати, справлялися, хоч і тяжко було, а зараз додавалося чотири, то я думаю, що повинно хватити.
Для вас не стане раптова зима?
Думаю, що ні, будемо готові.
Це турбіна. Не прижало його.
Посигнальте йому.
Ви знімаєте, так?
Да-да-да.
Да? Управляється джойстиком, бачите, все комп'ютерне це. Цього мотора треба заглушити.
На лінійці три машини, які надійшли буквально декілька днів тому. Це машини на базі МАЗа, комбіновані машини. Зараз вони переобладнані під зимовий комплект обладнання, який дозволяє, е, перше, е, ропу, тобто розчин солі з водою розпиляти, друге – сіль в чистому вигляді, але дуже точно, і третє – піщано-сольову суміш. При цьому е, машина обладнана відвалом додатковим, який знімає верхній цей шар, як тільки йде сніг, і далі вже за один якби, рух машини розсипається піщано-сольова суміш. Тобто ці машини додатково нові. В цьому році, на початку року, ось цей Джонсон зайшов, так звана машина, і вона теж має комплект зимового літнього обладнання. І це повністю обладнання, яке знаходиться на цій машині, воно є німецьке, тобто це найвищий європейський рівень обладнання, сама шасі МАЗ, відповідно, білоруський. Е, найближчим часом ця машина вже обладнана джі пі ес-навігатором. Ці машини будуть встановлені джі пі ес-навігатори. Ми будемо бачити щохвилинне знаходження цієї машини, е, скільки палива використовує, де працює. Тобто нормування роботи цієї машини буде в комп'ютері занесено і будемо бачити, як і роботу решти комунальної техніки, на яку встановлюємо навігацію.